Починаючи з липня 2021 року в нашій клініці застосовується вітамін С внутрішньовенно для профілактики гнійних інфекцій у хворих, яким надається операції по ендопротезуванню кульшового або колінного суглоба. Через 2 місяці гнійне відділення нашого центру стало порожнім, тому що не було більше гнійних ускладнень. Гнійні ускладнення – це є катастрофа для пацієнта і досить велика проблема для лікуючого лікаря. І в середньому в самих кращих клініках світу 1% гнійних ускладнень притаманний при ендопротезуванні. На щастя, з використанням вітаміну С ми зменшили цей показник в десятки разів. Тобто, якщо раніше за рік у нас було приблизно 30-40 гнійних ускладнень, то за цей рік, з липня минулого року по липень цього року, у нас було тільки одно гнійне ускладнення. Зазвичай при ендопротезуванні кульшового суглоба крововтрата рахується до 1 літра як стандартна. Тобто, якщо ми оперуємо і у нас крововтрата 50 мл, це виходить в 20 разів менше. У хворих значно краще потім загоюються рани на вітаміні С, тому що ми після операції даємо ще 4 дня внутрішньовенно, ранком і вечором по 7,5 грам вітамін С внутрішньовенно всім хворим. Вони значно краще себе почувають. Якщо раніше у нас кожна п'ятихвилинка починалася з того, що ми з'ясовували, в якій палаті, який пацієнт тече рана, у якого пацієнта тече рана, який пацієнт температурить. Зараз, на велике щастя, у нас цих проблем немає. Всі пацієнти не температурять, і у всіх пацієнтів сухі, чисті рани. Це завдяки вітаміну С, який ми вводимо їм внутрішньовенно до операції. В день операції ми ще через 4-5 годин вводимо ще раз 7,5 грам. Тобто в день операції пацієнти отримують 22,5 грама, а В наступні дні вони отримують по 15 грам. Значно зменшилася кількість скарг у пацієнтів. Якщо раніше, за даними кол-центра, була певна кількість дзвінків і пацієнти запитували чи ті чи інші питання, то зараз кількість дзвінків після виписки зменшилася в 5 разів. У пацієнтів немає в відділенні ніяких спалахів ГРВІ або герпесу, що ми спостерігали раніше. На фоні вітаміна С скоротився ліжкодень, на фоні вітаміна С значно менше вживається знеболювання, на фоні вітаміна С значно менше ми даємо антибіотиків. Тому що якщо раніше у хворого текла рана, ми були вимушені давати антибіотики тривалий час, інколи досить дороговартісні. Тепер ми антибіотики даємо всього 2 рази до операції і один раз після операції. І це звичайні антибіотики першого, другого ряду. На жаль, у нас не роблять аналіз крові на вміст вітаміна С в плазмі. Сподіваюся, що ми це у нас започаткуємо. Але всі операції, які проводяться, немає значення які, чи це операція в травматології, ортопедії, чи це в загальній хірургії, чи в торакальній хірургії, чи в гінекології, чи лор-операції. Всі операції, вони потребують підвищеної кількості вітаміна С в організмі у людини. І якщо цю необхідність постачати внутрішньовенно, то результати будуть в рази краще, ніж без постачання вітаміна С. Я рахую, що це дасть можливість в майбутньому зберегти тисячі людей від передчасної смерті, від різноманітних тортур, інфікування гнійних ран і тому подібного. З початком війни ми почали постачати благодійно вітамін С в військові госпіталя та інші медичні заклади, де лікують поранених солдат. І це дало надзвичайно великий результат. Всі лікарі, які використовують вітамін С, відмічають значно кращий перебіг лікування, хворі не температурять, ті, які поступають в сепсисі, швидко з нього виходять, і це значно зменшило смертність. Наприклад, за розповіддю відомого травматолога, головного травматолога Збройних сил України пана Ярмолюка, Юрія Олександровича. Після деблокади Чернігова їм привезли більше 100 поранених хворих, багато з яких були в сепсисі, а деякі були в комі. Ні один не помер. Завдяки тому, що він призначив всім вітамін С внутрішньовенно. Такі самі відгуки ми отримуємо від інших військових госпіталів, як то з Харкова, Запоріжжя, Одеси, Львова, Вінниці, Чернівців тощо, а також з інших лікарень, де також використовується вітамін С для поранених солдат.
50 мл крововтрата. У цього хворого 50 мл крововтрата при ендопротезуванні кульшового суглоба. Півгодини операція і 50 мл крововтрата. Це завдяки тому, що ми крапаємо вітамін С 15 грам до операції. Дякую.